Повернення ПДВ експортерам сировини з України, а також фіктивний експорт сировини є основною проблемою нашої митниці, нашого сільського господарства, лісового господарства та й в загальному економіки України. Ми з вами повинні зрозуміти, що від того повернення ПДВ експортерам сировини виграють тільки оті так звані експортери сировини, які в своїй основній масі є конкретними мафіозними структурами. Так само, як і оцей фіктивний, так званий паперовий експорт. Він існує. Він існує. На папері ніби як експорт здійснюється, потім на папері ніби як валюта приходить в Україну і отримують вони зразу компенсацію, ну, це повернення ПДВ 14%. Тобто це є багатомільярдні обороти. І ми маємо зрозуміти, що за тим стоїть мафія. Тому ця мафія не дозволяє нашій Верховній Раді діяти в інтересах українського народу. Але зато дозволяє їм збагатитися. Тож, панове українці, ми маємо також розуміти, що в глобальному взагалі оце от експорт сировини з України, він перетворює Україну, ну, на конкретний сировинний придаток. І навіть не на сировинний придаток Європи, ну вже Бог з тою Європою, вже було б їхньою нікчемою. Але ні, ми є сировинний придаток Африки. Вся основна маса нашого експорту йде в Африку. Зрозуміємо, до чого ми докотились. Пам'ятаємо, як в дитинстві таке було, мультики такі «Чунга-чанга, песенку поет», і там такі от бігають собі чунга-чанги, там десь банани зривають. Такі вони були тоді 30 років. І це була правда. Але за 30 років вони вдвічі збільшилось населення, і в них в 10 разів збільшилася економіка. А Україна деградувала до такого статусу, що фактично ми тепер їхніми є чунга-чангами. Тож ми маємо якось виправити цей стан. Ми маємо дати шанс, можливість нашій українській економіці працювати нормально, налагоджувати складніші процеси в Україні, не тільки експортувати сировину, але й щоб включалася переробна галузь. Для цього нам потрібно зробити дві основні позиції виконати. Перше – це скасувати повернення ПДВ для сировини. І друге – оподаткувати експорт сировини. Я думаю, що 20% мало бути би достатньо для того, щоб оті так звані експортери і всі інші, хто мають великі гроші, зрозуміли вигоду від того, щоб налагоджувати складніші процеси в Україні. Щоб не просто сировину відправляти в Африку чи ще кудись, а щоб тут її переробляти. І це мова не лише йде за зернові. Так само ми бачимо величезні проблеми із лісом, як наші ліси вирізаються і просто собі їдуть в Європу. Ну, вони вже в Європу, хоч не в Африку, в Європу. А натомість могли ці самі ліси, навіть вирізаються ліси, питань немає, ріжте їх, робіть тут пиломатеріали, робіть собі табуретки, крісла і меблі, і експортуйте меблі. Скільки би отримали робочих місць і податкових відрахувань на наш український бюджет, скільки би українці отримали б роботу в Україні. Тому, звичайно, що ми маємо дбати за інтереси товаровиробників України. Звичайно, що нам має бути наплювати на інтереси мафії, так званої мафії тих глобальних експортерів. Ми маємо бути рішучі, ми маємо усвідомити, що доля нашої України є в наших руках. І нічого нам просто так з неба не впаде. Щоб у нас щось було, нам треба для того працювати. Першочергово нам треба з вами правильно міркувати, мати щось в голові, правильні думки. Зокрема, для того, щоб на наступних виборах, які вже будуть через кілька місяців, чи коли то будуть, вони будуть в будь-якому випадку, щоб ми з вами знову не голосували за прапори, за гасла, там проти, за, там, нам зараз дадуть, ну, Зеленський ясно, Залужного нам дадуть зараз рятівника, ще якийсь там буде рятівник нам, і будемо знову за гасла голосувати. Ми маємо не за гасла голосувати, а за конкретний план дій, за конкретний план розвитку України. Тож гуртуємося, шановні українці, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народу!